Так, всім привіт! Зустрічайте наш другий випуск рубрики «Кавові експерти». І тема сьогоднішнього ролику буде еспресо-тонік в домашніх умовах. Так як на вулиці люта спека, ми вирішили вас врятувати та підготували для вас три рецепти еспресо-тоніка, які ви зможете зробити в себе вдома.
Всім привіт! Мене звати Радіон. Сьогодні я буду готувати еспресо-тонік за допомогою е, джезви. Тема мого рецепту буде полягати в тому, що я буду використовувати занадто крупний помел, е, не той, який зазвичай використовується для класичної джезви, оскільки нам необхідно, щоб за допомогою цього сита ми позбулися маленьких піщинок, щоб вони не потрапляли в наш напій. Саме тому я буду використовувати суміш, котра називається Green, це купаж сто відсотків арабіки, обсмаженої під еспресо, щоб за такий короткий проміжок часу ми встигли виварити з кави якомога більше смакоароматичних властивостей. Я буду використовувати пропорцію десять грам кави, меленої приблизно під ве шістдесят на п'ятдесят мілілітрів води. В ложках це приблизно три з половиною ложки кави. Активно розмішуємо, після чого запускаємо наш пальничок на маленький вогонь, щоб джезва готувалася рівномірніше. Час я не враховую, оскільки джезва буде занадто швидко готуватися, оскільки ми будемо використовувати не повноцінну джезву, а концентрат. Чекаємо, поки вона підніметься. Ну що ж, вже пройшла хвилина тридцять і джезва вже підіймається. Я вимикаю газ і зараз будемо фільтрувати нашу джезву через сито. Нічого більше робити не буду, оскільки є вірогідність, що частинки потраплять у напій. Додаємо тонік. По бажанню також можна додати лайм. І обережно додаємо нашу джезву. Ну що ж, освіжаючий еспресо-тонік на джезві готовий. Олексій, бажаєте спробувати?
Що це то?
Еспресо-тонік.
Еспресо-тонік на турочці, так? Маю право на життя, да. Ну. Молодець, Єгор, дякую тобі.
Непогано, оскільки, нагадую, помел має бути досить крупним, щоб частинки не потрапили у напій.
Сьогодні будемо готувати гейзер, як під еспресо, будемо намагатися щось зробити. Як ми готуємо? Ми спочатку наливаємо воду по початок клапана. Тут клапан запобіжний десь, ну ось це він. Десь ось так от наливаємо води.
Потім цю штуку беремо, не знаю, як вона називається. Каву. Помел трохи менший, ніж зазвичай. Тобто, як під рожкову кавомашину, десь так я взяв. Тобто так от взяв, чикс. Пальчиком так от вдома розрівнюємо. Чикс, чикс, чикс. Ще трохи. Можемо трохи утрамбувати. От так от. Дуже важливо, не дуже сильно, бо може клапан спрацювати. Думаю, так достатньо буде. Так, потім беремо цю штуку, закручуємо. Чикс, чикс. Ставимо. Так, і підпалюємо. Так, де воно тут? Ох, так, все. Чекаємо, можемо навіть ось так от відкрити, щоб ми бачили, як це, як взагалі це все буде готуватися. Дивіться, е, тобто, коли почнеться, ну, тут зверху, коротше, водичка, е, кава почне витікати, то ми підіймаємо, щоб сповільнити екстракцію, щоб він був, ну, наш гейзер був більш насичений. Так ми будемо намагатися зробити щось типу еспресо. Е, то, що я робив, мені сподобалось, чесно скажу. Навіть коли просто пив каву, ну, тобто сам гейзер, без тоніка, без цього, мені сподобалось. Тому будемо готувати так. Саундтрес. Наш міні-еспресо готовий. Ми робимо тонік. Наливаємо то. О, так. Код тоніка. Все, це можна закрити тепер. Чпок. І наливаємо. Чи на зе с. Ну, десь. Ось так. Ну, все. Все, це все мішаємо. Так. Що, Льоха, іди сюди.
Так, що тут у нас?
Спочатку я, потім вже ти.
А ну, ти так швидко приготував?
Давай.
А ну. О! Чина.
Оп, коротше. Третій рецепт. Будемо заварювати дріп. Еспресо-тонік з дріпом. Це буде не так насичено, е, як у моїх опонентів, але це буде дуже смачно. Е, Чому це плюс? Це буде швидше, ніж усе, і смачніше. Тому беремо дріпчик Foundation, розриваємо, беремо чашечку Foundation, отак от насаджуємо.
Вода вже заздалегідь підготовлена. І просто варимо дріпчик. Це швидко, можна будь-де, навіть і не вдома. Можна прямо на морі, у полі, у лісі. Коротше, саме класичний варіант. Залили. Дали деякий час йому розкритися. Називається блумінг. Десь двадцять секундочок, двадцять п'ять. Почекаємо, поки увесь вуглекислий газ вийде. І все. Думаю, вже можна. Все. Ще будемо робити два пролива, і все буде готово. І зовсім скоро у нас вийде ролик, як правильно готувати дріпи, і там мене захейтять сто відсотків. Все, останній пролив зробили. Це прибираємо. Це в карман. Потім зроблю вдома ще собі тоніку. Поки доекстрагує, заливаємо тонік. Десь ось так. Угу. Давай перемішаю тобі, ти типу не сьорбай так сильно.
Mm. А якщо перемішати, то прям хорошо. Вау. Смачно, Вадим. Ти такий розумний.
Блін, да тут.
О.
Це, це фігня. От еспресо-тонік, ось це справжня насолода.
А ну. Це що? Чина?
Ммм.
М.
Ммм, ммм.
М. М.
Да, это реально вкусно.
М. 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 Оце нам підкинули, да, оператор варіант. Що ж, е- особисто мені сподобались всі чотири варіанти, друзі. От, а який варіант сподобався вам? Пишіть в коментарях.